Покрасили його і все. Ну да, короче.
Всім доброго дня. Перед засіданням виконавчого комітету оголошується хвилина мовчання. Відповідно до розпорядження було скликано засідання виконкому. Пропоную довключити до черги денної питання під номером три про погодження заходів до Дня Святого Миколая. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Під номером чотири питання Під номером чотири питання про погодження проведення заходу, приуроченого до шістдесятип'ятиріччя народного аматорського жіночого хорового колективу «Орільське джерело». Джерело. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Під номером п'ять питання про присвоєння адреси будівлі для зберігання зерна. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято. Під номером шість питання про затвердження місць розташування контейнерних майданчиків. Хто за? Хто проти?
Пропоную включити е, до порядку денного питання під номером сім про погодження проведення гастролей дитячого театру «Задзеркалля» з новорічною казкою «Ніко».
Утримались, прийнято. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято. Пропоную затвердити чергу денну в цілому з семи питань. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято. Перше питання про початок співпраці з А Т «Укргазвидобування».
Е, Пропонується проект рішення. Е, Перше. Розпочати процес співпраці з А Т «Укргазвидобування» в частині реалізації проєктів розвитку Перещепинської міської територіальної громади, а саме: перший проєкт – поточне ремонтування дорожнього покриття вулиці Бузкова, села Козичина Самарівського району Дніпровської області на суму двісті чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят чотири гривни десять копійок. Другий проєкт – поточне ремонтування дорожнього покриття вулиці Центральна села Козичина Самарівського району Дніпропетровської області на суму дев'ятсот вісімдесят шість тисяч двісті шістдесят сім гривень тридцять дев'ять копійок. І третій проєкт – поточне ремонтування дорожнього покриття вулиця Шевченка, села Багате Самарівського району Дніпропетровської області на суму двісті дев'яносто дев'ять тисяч сімсот шістдесят дві гривни сімдесят чотири копійки.
Доручити Перещепинському міському голові Ярославу Цвіркуну звернутися до А Т «Укргазвидобування» з пропозицією партнерства та спільної реалізації вищезазначених проєктів розвитку Перещепинської міської територіальної громади. Визначити відділ з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, цивільного захисту, енергоефективності та благоустрою та відділ міжнародних відносин, інвестицій та проєктної діяльності відповідальними структурними підрозділами за виконання цього рішення. Четверте. Координацію за виконання цього рішення покласти на секретаря міської ради Світлану Булаву, фінансовому відділу Перещепинської міської ради забезпечити цільове використання коштів бюджету проєктів, зазначених в пункті один цього рішення. Прошу підтримати.
По першому прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято. Друге питання про затвердження актів комісії з визначення розміру збитків. Можна без прізвищ.
Пропонується проект рішення про затвердження актів комісії з визначення розміру збитків, заподіяних Перещепинській міській раді. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Земельним кодексом України, постановою Кабінету міністрів України про порядок визначення та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам зі змінами, положенням про комісію з визначення розміру збитків, заподіяних Перещепинській міській раді, власникам землі та землекористувачам при використанні земельних ділянок на території Перещепинської міської територіальної громади. Е, Затвердити акт обстеження земельної ділянки від шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше. Е, Друге, затвердити акт визначення розміру збитків, заподіяних Перещепинській міській раді від двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Яких збитків?
Ко- Коротенько, да, розкажіть.
Яких збитків це хто?
Е, Приходив лист від Самарської окружної прокуратури. Використання земельної ділянки без правовстановлюючих документів. Прізвище. Холодом.
Угу.
Провели акт обстеження, визначили, було е, розраховано розміри збитків, створено два акта по цьому, і тепер їх треба затвердити.
Це по місту Перещепина. Затвердити.
Затвердити.
Ну, назвіть суму хоч. Може, затверджуємо, щоб комісія чи виконком розумів.
Зараз.
Комісійно розглядали ж все.
Розрахунки по постанові були проведені.
Е, Ось о, загальна сума безпідставно збереженої орендної плати за період з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий становить е, сто сімдесят дві тисячі сімсот п'ять гривень три копійки.
Це на всю земельну ділянку. Ну там, наскільки я розумію, не один власник.
Да, розрахунок. Ну там, да, там те, м, різні власники.
Нема питань, прошу голосувати. Хто за?
Є питання одне, значить.
Хто проти, утримались, прийнято.
У мене було керівництво, значить, це ж НАК «Нафтогаз», буквально днів три тому назад. Ви ж знаєте, що ми з ними домовлялися, що вони дорогу там зроблять, гроші виділять. Значить, то вони говорили, неможливо, значить, ці гроші виділили, потім не було, не було запиту від мерії і так далі. Потім вже вроді запит є. Я говорю, ну і що, ви ж ви це, це обіцяли ще в січні, а вже листопад, і що будемо робити? А у нас, каже, грошей нема. Значить, у нас грошей немає, і те, що ми там ото пишемо, там вулиця така, сяка, є така, значить, я так розумію, що вони кажуть, ми зараз там купуємо на всі кошти газ, заробітну платню видавати нічим, значить, всі, всі кошти йдуть на закупівлю газу, тому звиняйте. Хоча знову ж там, значить, потрібно їм бурити, тягнути труби по наших землях, там, робити капітальний ремонт і так далі. Ну, це так, до, до відома.
Ага, ну, дякую, що разом е, і, і проговорили це все з ними, разом з вами. Но вони сказали, попередньо в цьому році можна ні на що і не розраховувати, тому те рішення, яке ми зараз приймаємо, е, кошти більш за все, що вони будуть планувати нам нараховувати на наступному році.
Вони ж йдуть на це. Значить, якісь кошти є.
Ну, поки, поки це
Вони йдуть, то що вони хочуть рить.
Вони йдуть, то що їм треба заїхати і походити.
Вони, вони хочуть рить, бурить і, і так далі. Значить, це вони хочуть.
Та вони знають, що там.
поки рішення прийняли, да, а там будемо сподіватися, що щось буде. Тому що дороги з кожним роком все гірше і гірше, особливо по той Козаччині.
Кобза знає.
Третє питання. Про погодження заходів до Дня Святого Миколая.
Пропонується затвердити проект рішення про погодження проведення заходів до Дня Святого Миколая в Перещепинській міській територіальній громаді. Заходи провести з дотримання прав, правил безпеки в період дії правового режиму стану воєнного стану в Україні.
По третьому <clears throat> прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято. Четверте. Про погодження проведення заходу, приуроченого до шістдесятип'ятиріччя народного аматорського жіночого хорового колективу.
Е, Пропонується затвердити проєкт рішення про погодження народного заходу, е, проведення заходу, приуроченого до шістдесятип'ятиріччя народного аматорського жіночого хорового колективу «Орільське джерело». Е, Захід провести з дотриманням правил безпеки в період дії правового режиму воєнного стану в Україні.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято. П'яте. Про присвоєння адреси будівлі для зберігання зерна селянського фермерського господарства «Обрій» Карпенка Микола Івановича.
Угу. Е, Минулого виконкома ми приймали таке рішення, але назва юридичної особи була просто «Селянське фермерське господарство Обрій». Назву уточнюємо: «Селянське фермерське господарство Обрій Карпенко Микола Іванович». Тому пропонується присвоїти адресу об'єкту нерухомого майна новозбудованого будівлі для зберігання зерна селянського фермерського господарства Обрій Карпенко Микола Іванович.
Визнати таким, що втратило чинність рішення виконавчого комітету Перещепинської міської ради від чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року за номером триста шістдесят чотири про присвоєння адреси будівлі для зберігання зерна селянського фермерського господарства «Обрій».
Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Утримались, прийнято. Шосте. Про затвердження місця розташування контейнерних майданчиків для роз... роздільного збирання твердих побутових відходів на території Перещепинської міської тергромади.
Пропонується до розгляду проект рішення про затвердження місць розташування контейнерних майданчиків для роздільного збирання твердих побутових відходів на території Перещепинської міської територіальної громади, а саме Голубівський старостинський округ. З метою поліпшення організації поводження з побутовими відходами, забезпечення належного санітарно-технічного стану, покращення якості надання послуг з вивезення побутових відходів на території Перещепинської міської ради, комісією з розгляду питань щодо визначення місць розташування контейнерних майданчиків на території Голубівського старостату було виділено тридцять три земельні ділянки для розташування контейнерних майданчиків. Пропонується затвердити акти визначення місць контейнерних майданчиків для роздільного збирання твердих побутових відходів на території Перещепинської міської ради, затвердити місця розташування контейнерних майданчиків для роздільного збирання твердих побутових відходів, доручити відділу земельних ресурсів містобудування, архітектури та просторового розвитку міської ради вжити заходів щодо розробки топографічних робіт масштабу одна п'ятисот на тридцять три земельних ділянки, а саме на території села Голубівки пропонується розташування двадцяти п'яти майданчиків, селище Миролюбівка шість майданчиків і селище Кінчень два майданчики.
Проходило громадське обговорення.
Громадське обговорення наразі проведено, на сайті розміщено все, там є графічні матеріали.
До якого числа громадське обговорення?
До восьмого.
До восьмого грудня?
Да.
Тоді пропоную довключити, щоб рішення набрало законної сили з восьмого грудня, після того, як закінчиться громадське обговорення.
До.
Якщо будуть якісь зауваження від мешканців поступати на адресу міської ради, значить винесемо повторно, внесемо зміни на сесії. Нема зауважень? Прошу голосувати по шостому. Хто за? Хто проти? Утримались, прийнято. Вікторівна, врахуйте, будь ласка, що шосте набирає сили з восьмого грудня.
З восьмого?
Да.
Угу. Допишу ще.
Сьоме питання.
Про погодження проведення гастролей дитячого театру «Задзеркалля» з новорічною казкою «Ніко».
Добрий день. Просимо вас надати дозвіл на проведення гастролей дитячого театру «Задзеркалля» в рамках туру по містах і селах Дніпропетровської області в приміщенні Перещепинського центру культурних послуг Перещепинської міської ради.
Гарантуємо всі е, виконання всіх норм та законів, які діють в країні в умовах воєнного стану, своєчасну оплату також вони гарантують.
Угу.
І е, вони надають е, певну кількість квитків для пільгових категорій.
Угу.
Прошу голосувати, хто за. Хто проти? Утримались, прийнято одноголосно. Черга денна вичерпана. Засідання оголошується закритим.